Вітаю, мої любі! Запрошую вас до магазину «Копійочка» і на початок маю для вас гарну новину. Це відео присвячено повністю знижкам. Маю для вас знижки на піали в літньому соковитому кольорі, салатники, чашки неначе з льоду та веселі крапочки. І практично на все йде 50% знижки. Почнемо ми з такого веселого салатничка, неначе під лимон зроблений. Він зараз коштує 65 гривень, мінус 31% знижки. Також нагадую вам, що знижки діють до 2 лютого. І якщо вам це відео сподобається, поставте, будь ласка, мені лайк та підпишіться. Також хочу вам сказати, що йдуть по знижці ці красиві салатнички в гарному дизайні 29 гривень, мінус 40% знижки, а діаметр 11 см. 24,50 за 200 мл така красива чашечка, неначе з льодом, мінус 50% знижки на неї. Отак вони виглядають, а поруч з ними висять в жовтому дизайні, вони поки що не по знижці. Також хочу вам показати, що діє знижка на такі чашечки. Зараз ми справдимо їхню ціну. 34 гривні за 220 мл, мінус 30% знижки. Стара ціна була 49 гривень. Також з'явилися знижки на тарілочки і салатнички. Зараз я вам показую стенд. І хочу вам показати, що діють знижки на такі салатнички в такому красивому провансовому дизайні. Мінус 50% знижки, 47,50 коштує такий зараз салатничок. Я вважаю, це дуже гарна ціна. І також хочу вам показати іншому дизайні 42,50, така красива тарілка діаметром 20,5 см, мінус 50% знижки. Вона йде як квадратна. А це, дивіться, новинка. Я, до речі, в нас не бачила таку в магазині. 65 гривень коштує. Це ціле блюдо. Я вважаю, десь воно 30 см в діаметрі, дуже красиво. 67,50 це новинка тарілочка, яку ми минулого разу бачили, 50% знижки зараз на неї. Вона йде в крапочки з золотим обідком. Також хочу вам показати, що діють знижки на такі чашечки маленькі, як для діток. Зараз давайте справдимо ціну. 50% знижки, увага, 180 мл коштує така чашечка 24,50. Вона дуже легенька, вона мені дуже подобається, для діток дуже підійде. Дивіться, яка тарілка, вона розділена на 4 частини, можна накладати якісь горішки. 49 гривень зараз коштує, 24% знижки, а стара ціна 65. Також у нас з'явилися знижки на такі скляні тарілочки, які поділені також на 4 штучки, можна якісь цукерки класти, або ж так само горішки, насіння. 57,50, 50% знижки на неї. І в такому кольорі, в прозорому, але зверніть увагу, в неї інший дизайн, вона з квіточками, також 50% знижки, зараз ціна 37,50. Це шалені знижки, просто ми дуже їх чекали з початку зими.
І це, до речі, не всі знижки. Я вам ще покажу в наступному відео більш детально, тому що не у всіх магазинах представлені товари, які є на сайті. Зараз справдимо ці скляночки, також зроблені під льод. Дивіться, яка ціна. Мінус 50% знижки, 32,50, склянка 260 мл, а більшенька склянка 325 мл за 37,50. Так само 50% знижки. Ще знижки на такі салатнички маленькі, 16 см в діаметрі, 34 гривні, 30% знижки. 32,50 за таку чашечку, 230 мл, і на неї 50% знижки. В неї золотаве вушко. Ще є такі в іншому дизайні, це така з рожевим пояском посередині, а є ще з блакитним пояском. Дивіться, які вони гарні. Я, до речі, на них дивилася на початку січня, вони мені дуже сподобались. Зараз вам покажу таку вітринку нашу. Ще є, до речі, гарні знижки на пластикові чашечки. Дивіться, з ручкою. Вони йдуть не як стаканчики, а як чашечки. Дуже гарні, дивіться. Зараз вам показую, які є дизайни. І ще хочу вам нагадати, підпишіться, бо багато хто з вас дивиться мене і не підписується. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь. 14,50, 250 мл, мінус 50% знижки. Чому 50%? Бо це зимова колекція, скоріш за все, бо там ялинки намальовані. Дивіться, яка краса! Вона мені так подобається, ця чашечка. Зараз давайте справдимо ціну. При вас підношу до сканера. 27,50, 350 мл і мінус 50% знижки на неї. Салатники скляні, вони малесенькі, 34 гривні, 30% знижки. Вони, знаєте, вміщаються в долоньку, невеликі такі, але дуже акуратні. Вони мені дуже подобаються. І ще хочу вам показати, що зробили знижки на отакі красивенні піалочки. Я на них завжди задивляюся, хочу вам зробити паузу, більш детально показати їхній дизайн, їхні малюночки, тому що я вважаю, це взагалі це робота дуже витончена і дуже красива. Поєднання двох абсолютно різних малюнків, і щоб вийшло так красиво. Всі вони піалочки йдуть дуже гарно промальовані, немає ніяких дефектів, ніяких сколів. Дивіться, яка краса. Жовте ззовні, а блакитні квіти, сині квіти зсередини. Дуже красиво. От хочу вам просто зробити таку паузу, насолодитися цими кольорами, тому що зараз зима, хочеться вже якоїсь зелені. Давайте насолодимося цими кольорами і справдимо заодно, яка ціна. Так, зараз піднесу до сканера.
29 гривень всього, була 49 гривень ціна, 40% знижки, 12 см у діаметрі. Дуже красиві вони. Мені здається, навіть і желе буде там гарно виглядати, і якісь тірамісу, я не знаю, якусь подачу таку гарну зробити. От дивіться, як виглядає цей стенд. І ще раз хочу вам показати, що у нас діють знижки до 8 лютого. І у нас йде ще стенд, це знижки до кінця тижня, тому що буде ще переоцінка товару. Тут такі бюстики, дивіться, за 135 гривень, 45% знижки. І вони йдуть як комплектом, бюстик і труси. В різних кольорах, показую вам, дівчатка. Також знижки на тарілки. Strawberry 34 гривні, дивіться, вона йде така більшенька. Ми її розглядали в минулих відео, не було на неї знижки. Я, знаєте, я така сьогодні зайшла до магазину і дивлюся, боже, скільки знижок, це така краса, така радість, і навіть настрій такий з'явився. Зараз дивимося, 34 і більше і менше, 95 гривень коштують отакі чашечки, з яких всередині сердечко ємністю 400 мл. Це, дівчатка, скло, це не пластик, це саме скло. Можна купити своїй парі, або коханій людині, або тій людині, яка вам подобається. 104 гривні коштують Old Spice, це сухі дезодоранти. До речі, я інколи літом користуюся Old Spice, тому що вони гарно прибирають запах поту. 108 гривень коштують Ladies Secret, ці парфумки. А це я не бачила, дивіться, парфумована вода, 87 гривень коштує. Я, до речі, навіть не знаю, який це запах, тому що не відкриті пляшечки. Дівчатка, хто таке брав, підкажіть мені, з якими це запахами, щоб я хоч зроблено в Україні, увага, ура! Це Україна робить! Класно. Підкажіть мені, чи гарні ці запахи. 108 гривень коштують ці Lady Secret, також 62 гривні зараз коштують блендамети, і це з посиленою м'ятою, екстремальною 62 гривні. Також йдуть миючі засоби, 1 літр за 49,90. До речі, я купила сарму. Дівчатка, хто мені писав, що вона класна, вона дійсно класна, вона густа і вона мені краща, ніж те фейрі, яке я купила рожеве чи червоне, воно нічого не миє. Дякую вам, хто подивився, хто витримав це моє відео. Підписуйтесь і пишіть коменти.